Яка вона довга ніч у лісі! Особливо тоді, коли рятунку нема і коли конче треба щось робити, але невідомо ні що, ні як. А найгірше, що голова порожня-порожня, жодної думки, жодної ідеї. Будемо спостерігати, нарешті вирішила Стефа. А там, може, що й придумається. Та чекати довелося недовго. Вже хвилин за 10 із глибини лісу почувся дивний гул і тупіт, який усе наростав. Жерекізяк насторожився. Він підвівся і витріщився в той бік, звідки рокотіла навала. Кабан дикий, хвіст великий, взув татові черевики, ані стати, ані йти, лиш хвостярою мети. Шепотіла тим часом Стефа, притискаючи до себе зайчиків, живого й іграшкового. Першим на поляну вистрибнув вовк. Він пташкою перелетів через яму для браконьєрів і клубком покотився по кущах. А тоді нахлинув кабанячий вал. Він змів з дороги жерекізяка, мов би того й не було. Га? Що? Де? А! Волав страшидло. Але голос його все віддалявся і віддалявся. А тоді задалік від річки почулося голосне пак, і жерекізяків крик обірвався. Стефа кинулася до вовка. За нею зайчик, тримаючи в зубах куслапка. Усе гаразд, прошипів вовк, відхекуючись. Витягай своїх! І шаснув у кущі. До зустрічі! Приходь іще з нами гратися, мовив зайчик, віддаючи Стефі косолапка, і пострибав за вовком. Стефа підійшла до ями і відсунула край мішковини. Вилазьте! Мовила вона всередину. Кабан дикий, хвіст великий скопав жерекізяка, а вас урятували вовк і зайчик.
Великий бабай був злий, як чортяка. Ні, як ціле стадо чортяк. Зграя, орда, тьма. Одне слово, великий бабай був злий, як бабай, і навіть ще зліший, бо не міг уже ні лаятися, ні плюватись, а тупо сунув з лісу тією ж стежкою, якою допіру в той ліс і заходив. А слідом за ним сунула вся бабаяча рать. Накульгувала бабаїха, спираючись на погнутий меч. Котилось ярмо, скручене в кільканадцять гудзів. Кректав і йойкався на кожному кроці чахлик невмирущий. А останній дибала баба Яга з величезним синцем під лівим оком. Усім їм, як можна було здогадатись, дісталося саме від великого бабая. Проминаючи кабаняче дерево, великий бабай пнув його ногою. Бабаїха глухо дзюбнула по ньому своїм порожнім усередині мечем. Ярмо накотилося на нього і відскочило вбік, а чахлик і баба Яга тричі сплюнули через ліве плече. Коли вже колона майже підходила до міста, ззаду раптом почувся свист і тріск, на який бабаї не звернули жодної уваги. А дарма! Це вслід за ними летіла просто відьма. Як завжди, вона невдало спікірувала і врізалась у бабу Ягу. Ой-ой-ой! Заверещала баба Яга і буцнулась у чахлика невмирущого. Гвалт! Зарепетував чахлик невмирущий і торохнувся о бабаїху. А бабаїха вся загула, всередині вона теж виявилася порожньою і звалилася на великого бабая. Забурчав великий бабай, але годі було розібрати, що саме. З-під бабаїхи не чутно. Посхоплювавшись, бабаї з лютими мордяками облили просто відьму. Я що? Я нічого, заквухтала вона. Я знаю, я все знаю, я бачила. Діти поїхали в автобусі з хом'яком і чакалка з ними.
А лісник насипав кабанам жолудів, і вони пішли снідати. І тоді він витягнув Жирикізяка і повів його до себе. Там він приготував йому гарячу ванну і нагодував хлібом, і салом з чесником. І Жирикізяк сказав їй, тепер він буде допомагати лісникові охороняти зайчиків. А я йому біляшів купила. Він просив, то і купила. Повен пакет. І вона дістала з кишені біляшів. Їдкий сморід пересмаженої олії вдарив бабаям у ніздрі. Страшидла й далі люто витріщалися на просто відьму, стискаючи кулаки. Лише у великого бабая брови полізли по лисині на потилицю, а волоски в носі скрутилися спіральками. Хочете біляша? Торохтіла й далі просто відьма. Смачні, свіженькі, запашні. Не хочете? Дарма. Жеркізякові вони більше не потрібні. І вона раптом почала гризти їх сама, ковтаючи мало не цілими і давлячись гнилим м'ясом і напівсирим тістом. Великий бабай з пересердя плюнув і, не сказавши й слова, посунув далі до міста. За ним, так само плюнувши, посунула і вся бабаяча рать. Просто відьма, ковтаючи сльози впереміж із рештками біляшів, закинула на плечі мітлу і прилаштувалася за бабою Ягою. А відтак, дожувавши останній біляш, невідь чому почала наспівувати в такт крокам. Кабан дикий, хвіст великий, взув татові черевики, ані стати, ані йти, лиш хвостярою мети. Стефа прокинулася від Лізиного крику у сусідній кімнаті. Не хочу вдягати ці штани, не буду, вони косючі. Але ж вони теплі, донечко, а в поході це найголовніше, переконувала її мама. Тато тим часом заглянув у дитячу і мовив до Стефи. Уставай, Соню! Ліза вже, як ти чуєш, одягається. І наділяє штани ознаками інтелекту. Я ще посплю, промурчала Стефа, обіймаючи улюблену іграшку – зайчика куслапка.
Ну, тоді ти не встигнеш випити чаю зі шкарпаками і ламажем і неодмінно запізнишся. Куди? В похід. У який похід? В осінній похід із ночівлею, залізним класом і чакалкою. Чи ти забула? А, в похід, позіхнула Стефа. Тоді встаю.